Недовго жив я в світі ще, та встиг чимало вже зазнати. Не що й дало мені життє, та все ж дало досить багато. Дало мені пізнать добро, дало побачить світ науки, бажання правди у душі і дві тверді робочі руки. Дало і приязнь, і любов взаємну, хоч і нещасливу. Сказало: сій, хоч не твойов руков пожати буде жниво. І ворогів дало, котрі клянуть і тиснуть мя, бо сильні. Дало й прихильників, котрі найбільш самі собі прихильні. Та над усе ціню я ту малую мірку мук і болю, котрий прийняв я всім життю за правду, за добро, за волю.